Брік-брак по Шотландії, вага двадцять сім, починаємо огляд. Так, тут така рамка. Нас зустрічають. Це якісь, якісь картки з вітаннями чи якась казка така в картках. Щось таке. Потім дитяча тарілка, такий як для випікання форма. Потім багато свічок. Ще одна така картинка. Ой, тарілка. Так, це щось для готування, да?
Угу.
Щось якась як форма. Окуляри. Потім кулінарна книга. Ще ось такі дерев'яні, це як може підставки під гарячі, дитячі. Фарба. Якийсь подарунковий набір. Воно закрите, там показані три крема і губка для ванни. Щось цікаве. Так, щось арсенал. І ці значки футбольного клубу Арсенал. Окуляри. Так, потім така як тарілка з кришкою.
Масленица.
Маслениця.
Масленка.
Так, отака органайзер для косметики.
Для біжутерії.
Біжутерії, косметики такої. Так. Ну, це я не знаю, що це. Це якийсь, може, наповнювач під декоративні квіти, я не знаю.
Для свічок.
Схоже на котячий корм.
А палочки вставляються для свічки.
А. Такі гарні тарі... чашки. Дивіться, з королевською сім'єю. Так, крем для шкіри. Потім тут в нас якийсь як світильник. Ще чашки, ще такий органайзер музикальний. Такі прикраси. Потім багато біжутерії, такий годиночок. Різні. Так, це олівці. Потім тут в нас що це? Щось для готування, я не знаю. Ого.
Бомба.
Величезна. Дивіться, яка велика. Спасибо, батько, ти великий. Щось таке. <laughs> Як чашка.
Так, квіти. Ну і тут в- запаковано посуд, багато різних мисочок, тарілочок, формочок, такі дитячі іграшки, як кам'яні, вони важкі. Такий ще посуд кра- декоративний якийсь, різні формочки. Ну, і там знизу дуже багато посуду. Посуд, окуляри, іграшки, ще різні рамочки. Ну і все, ось лот.